Вітаю всіх, 19 липня сьогодні. Давайте розберемо цю заяву Мерца, Німеччина. Україна та Євросоюз, ЄС. Він сумнівається, Мерц сумнівається, що Україна зможе вступити до ЄС в найближчі 10 років. Нічого собі. То вони обіцяли, що це все тобто пришвидшать оцей подання документів, розгляди і так далі. А тепер вже 10 років. Пріоритет номер один, заявив канцлер Німеччини, це припинення повномасштабної війни. Ну, це зрозуміло. Потім відновлення України, в кінці якого вона буде, безумовно, членом Євросоюзу. А може. Ладно. Також він підкреслив, що поки Україна піддається нападу, вступ до ЄС неможливий. Так, ну це зрозуміло. Мені тільки не зрозуміло, чому 10 років. Чому ну, припинення повномасштабної війни, потім відновлення. Чому в процесі відновлення не можна взяти Україну до Європи і допомагати, і покращувати щось? Чому? Чому? Ось оце мені цікаво. Так, давайте спочатку спитаємо, чому Мерц сумнівається, канцлер Німеччини Мерц сумнівається, що Україна зможе вступити до Євросоюзу, до Європи, Євросоюз в найближчі 10 років. Чому канцлер Німеччини Мерц сумнівається, що Україна може вступити до ЄС в найближчі 10 років? Чому? Ну, він вважає двійка мечів, закритий шлях, тупік, боротьба і захист. А ще він це може. Чому 10 років? Дивіться, зараз тупік. І впродовж 10 років тупік. Чому? Тому що боротьба буде продовжуватися. Мені тут показує боротьба. Продовжується боротьба. Невже буде боротьба 10 років? Невже воно буде оце зупинка, потім знов, потім зупинка, чи постійно буде оця лінія фронту, як було в 2014 році, оця лінія фронту буде постійно, тобто там постійно треба буде від них відбиватися, захищати і так далі. В цьому є тупік, що боротьба продовжується. І він прекрасно розуміє, що Росія буде робити все, щоб цього не сталося. Ось так. Башня. Башня і 10 жезлів. Башня, 10 жезлів. Це така його позиція, це його бачення цього Мерца. З Україною та Євросоюзом все насправді не дуже легко.
Так, чи давайте так спитаємо, чи візьмуть Україну в Євросоюз, чи приймуть, чи вступить правильно Україна в Євросоюз впродовж 2-3 років? Давайте так. Чи вступить Україна в Євросоюз впродовж 2-3 років? Війна, башня, Росія. Росія, війна, башня. Прекрасно. Україна. Україна, колісниця. Туз пентаклі, зміни. Військові. Щось. Плани, удари в серце, перемога. Плани, удари в серце, потім перемога. Дивна відповідь. З одного боку, Росія буде робити все, щоб цього не сталося. З іншого боку, Україна буде робити все, щоб це сталося. Європа, що тут Європа? Ну, у Європи тут свої бачення, дивлячись, які на той час будуть керівники країн. Плани, удар і перемога. Тобто будуть плани, це все планується, щось не буде вдаватися. Але потім якимось чином, чудом дивним, дивом чудним воно вдасться. Співпраця, робота, хитрістю, є криси. Да, будуть криси, які будуть сувати палки в колеса. А що за криси? Різні держави, які будуть голосувати, ось криси проти, всім ліса, криси, тупік. Тобто заганяти в те, щоб постійно це все відкладалось, відкладалось, відкладалось і відкладалось. Але якимось чудом, знов дивним, дивним чудом зможуть обійти правосуддя по луні і дати нам все ж таки позитивний результат. Тобто прийняти нас. Обійти правосуддя, обійти оцих крис, які будуть заганяти в тупік, тобто голосувати проти вступу України. А це всі вони що? Королева жезлів, Росія, війна, і, тобто проросійські президенти, Уряд будуть сувати палки в колеса при кожному голосуванні стосовно вступу України в ЄС. Тому що для Росії це буде повна розпач і розчарування. Так, сподіваюсь, змогла донести, бо щось я сьогодні трохи заговорююсь, мабуть, того, що вночі практично не спала, тому що ви розумієте чому. Плюс бахкало так, що капець, був дуже сильний, дуже сильна гроза, неможливо було просто спати. Ну, це, ну, нереально, я не змогла спати, поки вона не закінчиться. Так, давайте далі. Давайте далі спитаємо. Так, Україна буде членом Євросоюзу в найближчі 2-3 роки? Я ось 10 навіть не хочу питати. Це його думка, хай вона при ньому залишається. Давайте в найближчі 2-3 роки. Україна буде в Євросоюзі? Україну візьмуть, вступить, Україна буде в Євросоюзі? Ще раз покажіть, так чи ні. Найближчі 2-3 роки. Угу. Мир в розпачі, правосуддя, башня, гроші, колісниця, смерть. Знов показує ось. Все будуть затягувати оці криси, які будуть голосувати проти. Немає відповіді так, а відповідь ні, прям остаточно, я не хочу казати, тому що я тут показую, що все одно будуть шукати вирішення цих питань, щоб всі проголосували за. Ось так само, як відбулося ось нещодавно. Вчора я питала про цього Орбана, чи хто там був, чи не Орбан, чи цей Фіцо, що він постійно голосував проти 18-го пакету санкцій Європи проти України, але ось, ой, проти Росії, але ось в одному моменті проголосував за. Тобто знайшли якийсь підхід, на нього десь там натиснули або щось там пообіцяли, те, що він хотів. Тому і тут також будуть сувати палки в колеса держави, які за Росію, які проплачені звідтіля. І за цього воно все буде тягнутись, тягнутись, тягнутись і тягнутись. Це спеціально, ну це мета Росії, спеціально цього не допустити. Так, а покажіть, будь ласка, ось на итог взагалі, я не буду питати роки. Україна буде в Європі? Членом Євросоюзу буде? Україна буде? Нарешті.
Україна буде в Євросоюзі. Взагалі буде Україна в Євросоюзі. Україна буде в Євросоюзі. Ого. Ага, бачите, що воно показує? Уход. Із-за того, що це буде постійно затягуватись, із-за того, що Європа дуже повільна, бюрократична, воно із-за цього якось ми можемо навіть від цього і відмовитись самі. І знайти щось інше. Тобто якесь нове об'єднання, новий союз з деякими державами. Правосуддя. Да, співпраця з трьома державами. Щось нове. Створиться щось зовсім нове. Тобто Україна може і не бути в Європі. Україна буде в новому об'єднанні. Ось карта дурня, цыпленочек, нове життя. Він тільки вилупився, щось нове. Співпраця, скоріш за все, буде співпраця трьох держав, ну, може і більше. І це буде гора, бачите, гора – це захист, це, ну, ти зможеш зрушити гору? Ні, не зможеш. Отак само буде цей новий союз. І по правосуддю, тобто щось закономірне, щось нове, якесь нове об'єднання буде. Тому що Європа постійно буде всувати палки в колеса і не захоче брати Україну, тому що, ну ви ж розумієте, проплачено і так далі. А Україна що, ну, скоріш за все, там буде Британія, я думаю, так. Хто ще, ну, не знаю. Давайте спитаємо, хто ж буде в цьому новому союзі. Україна – це якийсь новий союз. Показують мені, що буде. Ну, як я зрозумію, Британія, то чи не Британія? Ну, це неможливо. Хто буде, давайте так спитаємо, хто буде в цьому новому союзі і взагалі чи він буде, чи я правильно зрозуміла? Да, Вищий суд, в принципі, уход, Україна. Україна буде в розпачі, буде шукати інші береги, інші шляхи, піде від чогось. Тобто від Євросоюзу піде. А чи буде нове об'єднання якесь? Отець кубків, співпраця, робота, гроші, луна. Угу. Чотири країни можуть об'єднатися. Плани. Треба чекати. І перемога, бажання, рішення, сонце. І це дуже буде. Тобто цей етап чогось нового, союзу, перспективи, він нелегкий, він дуже важкий. Але по ітогу випадає перемога і туз кубків, туз жезлів і карта сонця. Для нас це буде дійсно рішення практично всіх проблем. Я не можу вам сказати, які там будуть держави, ну, це нереально, я не зможу зрозуміти. Але це для нас буде перемога. Але дуже буде На це все потрібно буде багато зусиль. Навіть інколи буде всім здаватися, що це все повна дурість і повна розпач, хоча ітоговий результат — карта перемоги. Для нас це найкращий варіант. А ось Євросоюз хай залишається зі своїми Орбанами, зі своїми цими Фіцо і так далі. Там ще багато їх. Ось такі справи.